Озвучено українською сайтом oKino UA.
Велі Ворлде, а ось і ми.
З канікулами починається все. Ви погляньте, хто приїхав.
Привіт, батько.
Як доїхали? Але ці канікули змінять геть усе.
Як усе набридло. Треба щось міняти. Ми їдемо у Воллі Ворлд.
Що? Що за маячня?
Поїздка у Воллі Ворлд стала кращим спогадом дитинства.
Хочеш повторити канікули 30-річної давнини?
Тепер усе буде інакше. У мене ще немає канікул. Байдуже, у вас будуть свої канікули. Гаразд?
Ви у Воллі Ворлд, так?
Так. Я тут, аби відповісти на усі питання. Що таке анілінгус? Це коли ти цілуєш когось із закритим ротом. І все? Так, задіяні тільки губи. Хіба ти не завеликий, щоб тато робив тобі анілінгус на ніч?
Цього літа.
Саме те, що треба.
Мене назвали сином збочинця.
Схоже, у тебе з'явилися друзі.
Весе, ні.
Гаразд, поїхали.
Ні, ви не захочете у Волі Ворлд.
Рятуйте! Тут іще весна.
Як красиво.
Це наша весна.
Ця грязюка виводить токсини з вашого організму.
Обережно, стічні води.
Щось воно не схоже на цілюще.
Дивись, що я знайшов.
З глузду з'їхав.
Забираємося звідси негайно.
Ед Хелмс, Крістіна Еплгейт, Леслі Ман та Кріс Хемсворт у ролі Стоуна Крендала.
Привіт!
Зайшов переконатися, що у вас є все необхідне на ніч. Пульт. Зараз покажу. Увімкнути, вимкнути.
Певен, ми впораємося.
Гаразд.
Він прийшов сюди яйцями потрясти.
Канікули.
Увімкну радіо.